Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» продовжує удосконалювати систему водовідведення. дев'ятого жовтня працювали по вулиці Переяславська. Як розповідає майстер дільниці водопостачання Олександр Кирилюк, мережі тривалий час експлуатують, тому потребували уваги.
Вона прийшли в негодність із-за м, поломки стиків на трубопроводі. Трубопровід е, азбестоцементний, тому ми міняємо, е, робимо герметизацію стиків на трубопроводі. Якщо не проводити ці роботи, значить, буде рушитися трубопровід всередині, е, каналізаційний трубопровід буде рушитися, тому е, треба вчасно його провести, заміну чи ремонт.
Попередньо спеціалісти комунального підприємства проводили заміну зношених мереж водовідведення по вулиці Європейській. Тоді майстри оновили два з половиною метри труби діаметром триста п'ятдесят міліметрів. Як кажуть на підприємстві, такі роботи забезпечують безперебійне водовідведення та покращують якість надання послуг. Олександр Кирилюк зауважує, проведення ремонту мереж водопостачання не створить незручностей для споживачів. Послугу водопостачання та водовідведення надаватимуть у звичному режимі.